Всім доброго тихого дня! Моїм шановним підписникам і глядачам велика подяка за підписки і перегляди. Мій канал потребує вашої уваги. А я сьогодні буду випікати булочки-плетінки. Вчора я пекла пиріжки, а сьогодні я булочки з такого ж тіста. Для цього потрібно двісті п'ятдесят мілілітрів молока теплого, тридцять грам пресованих дріжджів. Ну, як у рецепті написано, що пресовані дріжджі, так я не, не, не на сухих. чотири яйця, з них один жовток для змащування, сто п'ятдесят грам цукру, п'ятдесят грам вершкового масла, у мене спред. Ну, написано масло, ну то не масло. Я покуштувала і с-, сразу определила. Дві столових ложки рослинної олії, е, половину чайної ложки солі, два пакетика ванільного цукру, борошно сімсот п'ятдесят, е, приблизно вісім-, вісімсот грам і одна столова ложка крохмалю. Для крихти штрейзельної я буду брати ши-, шістдесят грам борошна, сорок грам масла і сорок грам цукру. Дріжджі я розкришила, ложку цукру, молоко і тро-, трошки борошна. І щоб, е, дрожжі почали працювати, тоді буду вже замішувати. На, на, на п'ятнадцять хвилин приблизно десь, нехай постоє. От такий капелюх піднявся з дріжджів. Дріжджі добрі, львівські. М'яке масло кладу, сіль, цукор, яйця. Один жовток я на промазку залишила. Які активні дріжджі. Так, тепер ванільний цукор.
Крохмаль, столова ложка, олія дві столових ложки, ну, приблизно. Тепер буду додавати борошно і вимішувати поступово. І воно не липне, і таке добре. Пахне маслом, як паски. Таке воно. І тепер я його в каструльку покладу, кришечкою накрию, в тепле місто поставлю і нехай години півтори підходить. Тісто підійшло. Трошки обім... обімнув його, <laughs> ой, потягнув. На дві частини розділю, щоб рівно було. Так. Тепер ці, цю частину розділити на три частини. А ну так, щоб одинаково було. Отак. Ага. Зараз олійкою трошки намастю.
І так кожну. Отакі жгути. Цей край защипнуть і плести косичку. І другу так зліплю. І нехай вона жовток і трошки молока. І це перемішати гарно. І промазати вже підійшли на пательні і промазати наші булки. Щоб зробити крихту на булки, заморожене масло натираю у борошно. Додаю цукор і тепер роблю крихту. І посиплю тоді плетінки.
Посипаю крихтою. І в духовку на сто вісімдесят градусів. Ну, то у кого яка духовка. У мене і, і тридцять, і сорок минут, хвилин може. Ну, і ставлю духовку. От такі в мене вийшли булочки-плетінки. Ще гаряченькі. Перекладу. В духовці у мене сорок п'ять хвилин при сто вісімдесят градусах. Ну, то дивіться на свою духовку. Може, у вас краще. А ну, зараз попробуємо. Гаря... Гаряче ще. О. О. М. Смачна. Тепер ще гаряченькі будемо, гаряченькими ще будемо чаювати. Готуйте разом зі мною, підписуйтесь і будете готувати разом зі мною. Слава Збройним силам України!
Слава героям!
М. Смачні.